Більше п'яти тисяч протоколів та постанов. Таку цифру називають поліцейські, починаючи з двадцять шостого грудня минулого року. Тоді у Хмельницькому з'явилася патрульна поліція. За місяць, звітують правоохоронці, трапляється близько чотирьохсот правопорушень, левова частка з яких – це порушення правил дорожнього руху. Щоправда, кажуть патрульні, досі особливу увагу спрямовували на інформаційно-роз'яснювальну роботу. Тепер потрібні більш жорсткіші заходи.
Що наші водії на наші зауваження та прохання не хочуть реагувати. Тому на даний час ми будемо більш жорстко, у відповідності до норм чинного законодавства, реагувати на порушення правил дорожнього руху, які впливають на аварійність.
Водії у нетверезому стані чи не найбільший головний біль патрульних. Кажуть, сподівалися, що із законодавчими змінами тих, хто полюбляє випити та сідати за кермо, поменшає. Втім, додають, поки що позитивного результату немає.
Кожну зміну чотири-п'ять протоколів ми маємо. Тобто підвищення навіть мінімального штрафу з трьох тисяч чотирьохсот до десяти тисяч двохсот гривень, ну, воно на, якось на людей не дуже впливає, не лякає така відповідальність. Тим більше, що зараз, як ви знаєте, зразу при першому ж протоколі не тільки штраф десять тисяч двісті гривень, але й е, позбавлення права керування на один рік.
Окрім відповідальності перед законом, кажуть патрульні, повинна бути і перед людьми. Адже п'яний водій не лише сам собі ворог, а й небезпека для інших учасників дорожнього руху. А ось визначити, чи зловживав кермувальник, патрульні можуть хіба що на око. Адже зупинити авто, так би мовити, для профілактики вони не у праві. Інша справа, якщо про такі випадки сповіщають самі очевидці.
Збільшується кількість випадків, коли про потенційно нетверезого водія нам повідомляють самі громадяни, які бачать, що десь особа сідає в транспортний засіб, маючи явні ознаки алкогольного сп'яніння, там, хитку ходу чи десь від нього відчувається запах алкоголю. Про це вони одразу повідомляють на сто два.
І тільки тоді патрульні можуть зупинити авто та визначити, чи зловживав водій за кермом. Ще одна проблема та один з факторів аварійності – це неякісне дорожнє покриття. Наразі патрульні міста збирають інформацію про стан доріг у Хмельницькому та просять у цьому допомоги у містян. Загалом, аби дороги міста стали безпечнішими, патрульні організували місячник безпеки дорожнього руху, агітаційні листівки у транспорті, зустрічі з містянами, профілактичні заходи та рейд-інспекції. Усе це патрульні міста запланували на період з дванадцятого серпня до дванадцятого вересня. У результаті, сподіваються, дороги міста таки стануть безпечними. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».